Всім привіт, на зв'язку Вибір Авто. Сьогодні на фотосесії маю електричку Volvo C сорок, двадцять третій рік. Європа в шикарнішому кольорі. Це не Nardo Grey, тому що Nardo Grey от він суто сірий, а тут він з оливковим відтінком. Виглядає на сонці просто бомбезно. Фотографії будуть шикарніші. Я чесно вам скажу, після X сім, там X шість M Competition, все, що ви бачили, я кожен раз думаю, що мене вже нічим не здивуєш. Проте ці нові автомобілі мають настільки футуристичний вигляд, дуже мені подобається. Якщо він спереду виглядає непогано, то ззаду це взагалі. А особливо я є прихильником кузова купе, де зрізаний задок. Ну, для мене, для мене він виглядає шикарніший. Так, залишається декілька секундочок і покажу вам швиденько салон. В нас взагалі в автомобілі пахне новим авто. Без шкіри, але бомба.